Ми сидимо і розмовляємо. В палаті нас шість чоловік. Лежимо на збереженні. Давно про все одна одній розповіли. Так сталося, що нас розмістили всіх в один день. І лежати потрібно було два тижні. Тому ми давно перезнайомились і розповіли про себе всі. Тільки Зоя мовчала, не розповідала нічого. Говорила тільки, що чоловік ходить до неї. І все. Воно і справді так. Нас провідували мами, свекрухи, сестри, тітки. Їжу носять, дівати нікуди. Апельсини, кефіри, що там тільки не було. А Зої чоловік передавав їй лоток із домашньою їжею. Каша чи картопля, іноді суп або борщ. Смачного з магазину не приносив нічого. Тому ми її пригощали. А куди ти все дівати? Але Зоя віднікувалась, та коли брала, вона довго крутила в руках апельсин чи щось інше. Тільки через деякий час куштувала. Ходила дівчина в чистому, але далеко не новому халатику. Нам незручно було запитувати, чому чоловік не принесе щось нове. Потім нас виписали, і ми всі роз'їхались по домівках. Деякий час я навіть не згадувала про Зою. Клопоти з народженням сина поглинули мене повністю. Я спала по три години на добу. Рома був такий вередливий, що мені дуже діставалося. Чоловік мені мало допомагав, тому що робота поглинала увесь його час. Він потрішки розвивав свій бізнес. Додому приходив ночувати, а потім знову робота. Зою я впізнала, коли через п'ять років ми з чоловіком були запрошені на день народження до потрібного нам чоловіка. Тим потрібним чоловіком виявився чоловік Зої. Його я також пізнала. Він так і залишився таким же щупленьким та непоказним. Дружина його розквітла. На Зою оглядалися чоловіки, а вона не помічала. Стояла поруч свого Миколи та світилася від щастя. Ми з нею розговорилися. Наразі вона розповіла, що в той час її чоловіка підставили і забрали все, що заробив Микола. Квартиру також. Але Зоя вірила в чоловіка і терпляче терпіла всі негаразди, які їм довелося пережити разом. Сьогодні вони мають двох діток, і вона шепнула мені на вушко, що чекають третього. У них квартира, машина, а нещодавно вони придбали собі дачу, адже дітям потрібне свіже повітря. Зоя ніколи не розчаровувалась у своєму чоловікові.